Small talk – це інструмент, без якого не починається жоден міт. Коли він вдається, це кайф. Настрій і тон всієї зустрічі покращуються. А коли щось іде не так, є сумніви, про що говорити, зависають паузи. Це таке неприємне відчуття.
Did you see Game of Thrones last night?
Oh, no, um, I actually don't watch Game of Thrones.
Oh.
Хочеш невимушено і впевнено спілкуватися англійською на роботі?
I should say yes.
Тисни на посилання в описі до цього ролика, і ти опинишся на сайті нашої школи Solid. Я пропоную тобі ознайомитися з нашими курсами. Впевнена, ти знайдеш безліч рішень для себе. Бесіда з не дуже знайомою людиною може вважатися різкою та навіть грубою, якщо ти почнеш з конкретних особистих питань про роботу, сім'ю чи схожі. Canned greeting. Repeated greeting. Hey, the weather's weathering. Yeah, yeah, uh, we'll probably have better weather tomorrow too. Small talk часто не люблять за його поверхневість, тому е, не можна бути надто відстороненим та задавати питання тільки тому, що усі так роблять. Краще проявити зацікавленість та щирість. Стратегія ненав'язливого small talk, яку дуже люблять американці, почати з компліменту і задати дотичне та уточнююче питання. I like your English. Can you recommend how to achieve such fluency? Thanks. All kudos go to Solid English School. They helped me a lot. Тільки, будь ласка, не, не робіть компліменти очам, губам та іншим зовнішнім рисам. Це можуть не так зрозуміти. А от комплімент цікавому бекграунду, картині, кімнатній рослині, тваринці на задньому фоні – це все супер.
Ponton, I believe you have a filter turned on in the video settings. Take a look.
We're trying to, we're, tr- don't know how to remove it. I've got my assistant here. She's trying to, but uh, I'm here live. It's not, I'm not a cat.
Для нашої прямолінійної натури цей ритуал може здаватися дивним, але він дуже важливий для налагодження rapport, дружніх взаємозв'язків. Без rapport нема успішного проєкту. Без small talk немає rapport. От і маємо. Тому краще сприймати small talk як частину роботи. How to make small talk. Є чотири пункти, які допоможуть тобі вести small talk у будь-якій ситуації. Ask open-ended questions. Більшість людей люблять розповідати про себе, оскільки легше обговорювати те, про що ми знаємо, що є правдивим, наші вподобання, амбіції, те, що ми не любимо. Як ти гадаєш, що буде простіше – говорити на тему виробництва скла у чотирнадцятому столітті чи про свою улюблену книгу?
We know that people were making glass from about the fifteenth century B C.
How's your day going? What great movies have you watched recently? What are your plans for the upcoming weekend?
I just want to relax.
Відкриті питання, які починаються з what, when, where, why, how, генерують цікаву, динамічну розмову та стимулюють колегу, з якою ти говориш, відкритися.
Practice active listening. Ти встановиш набагато міцніший зв'язок, якщо просто будеш уважно слухати. Колега точно помітить, наскільки ти зацікавлений. Крім того, легше задавати відповідні питання і пам'ятати деталі, щоб пізніше до них повернутися, якщо ти слухаєш обома вухами. How do you keep up with the problem? How did you unwind after that crazy day?
I feel better when I drink a lot of water.
Put away your phone. Цей смартфон, він усюди. Ми звикли витягувати телефони, коли нам незручно, або неприємно, або хочемо показати свою постійну зайнятість. Не треба. Під час розмови забудь про інші справи. Відповіси після колу. Show your enthusiasm. Коли ми напружені і нервуємо, small talk перестає бути невимушеним. Проте, якщо ти підійдеш до цього з правильним настроєм, ти можеш справді весело провести час. Не бійся проговорювати свої відчуття. I'm a bit nervous and super excited to finally meet you. Спробуй відноситися до small talk як до гри, яка дає можливість дізнатися більше про співрозмовників і проявитися тобі. Уникай суперечливих тем – політика, релігія, особисте життя. Будь вічливим і доброзичливим. Навіть якщо тобі не цікава тема, дай співрозмовнику можливість висловитися. Все інше допускається. Розмови про погоду, про хобі, інновації або дослідження в твоїй сфері, поради або рекомендації, і тут вже і про професійний розвиток, і про те, що почитати, куди сходити. Направляю тобі вайби впевненого і meaningful small talk з колегами і клієнтами. А якщо ти вже визначився з тим, що хочеш вільно говорити англійською на роботі, тисни на посилання в описі, ми з радістю тобі допоможемо. Напиши в коментарях, можливо, у тебе були цікаві та кумедні історії під час мітів. Як завжди, тисни лайк, якщо тобі сподобався цей ролик, підписуйся, щоб не пропустити майбутні випуски. See ya!